Путін боїться, Зеленський сказав це вголос. Давайте послухаємо.
І я неодноразово підкреслював це президенту Трампу. Вважаю, що Путін не хоче закінчення війни, не хоче припинення вогню, не хоче будь-яких перемовин. Я вже мовчу про те, що він боїться прямих перемовин зі мною.
Так от, Зеленському вже відповіли, і хто б міг подумати, але це зробили всім відомі бабки, бабулі. І зараз ми на них подивимось, але без сміху тут не обійтись, тому обережно.
Отряды Путина услышали тебя, Зеленский. Приезжай сразу в Москву, в Лефортово. Избавь от наркотической пурги весь мир.
Зеленский, слушай, давай сначала ты поговори со мной, а потом будешь разговаривать с Путиным. Мы ждем тех, у кого есть справка, что он не наркоман.
А ты, Зеленский, пролетаешь.
Да ні, да ні, я не можу. Я просто передивляюсь це відео декілька разів і просто нереально ржу. Ну тут нереальний крінж. Я взагалі в шоці, як таку штуку можна зняти. А знаєте, що вони забули зробити в цьому відео, крім того, що згадали про справку? Вони забули зламати iPad. Да-да, той самий, ті самі знамениті. Тільки от проблемка, їх вже в них нема.